Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Я живу в Америці. Побувши тут рік, я більше ніколи не захочу повернутися назад в Україну. В Америці я нарешті відчула себе людиною. Якщо в Україні могла їсти тільки один хліб з маслом, а фрукти бачила лише на свята, то в Америці такого немає. Тут є цілі склади якісної свіжої продукції. Там дають все – м'ясо, овочі, фрукти, різні води, соуси. Їх можна взяти абсолютно безкоштовно. Стільки, скільки потрібно людині. Навіть повернути можна назад, якщо щось не сподобалось. Продукти доступні всім, незалежно від соціального статусу. Можна носити все, що заманеться. Я можу оголити ноги, спину, вдягти кофту з глибоким декольте, і ні один чоловік не підійде до мене з грубими жартами, не крикне в спину чогось образливого, не посміє вщипнути мене за сідниці, як це було в Україні. Чоловіки тут виховані та ввічливі, адже закон на боці жінок. Я отримую безліч пропозицій сходити на побачення. За рахунок завжди платить чоловік. Така культура в Америці. Я ніколи не дістаю свій гаманець, адже це пряма образа для чоловіка. Він платить, бо джентльмен. У мене ніколи не було дилеми, що купити – їжу чи зимову куртку. Тут будь-яка робота, хоч прибиральниці, забезпечить мені продукти, дах над головою, техніку та розваги. З першого дня роботи я отримувала сто п'ятдесят доларів за день, а точніше за вісім годин роботи. Я без проблем можу придбати найновіший телефон, адже техніка, автомобілі та квартири – це не розкіш, тут це базова необхідність. На них може заробити будь-хто, чого ніколи не можна втілити в Україні. Хіба прибиральниця може заробити в Україні на нове авто, а вчитель зі звичайної школи тут може купити новеньку машину всього за кілька місяців своєї праці. Мені комфортно та безпечно ходити вночі, я не закриваю двері своєї квартири вдень, ніхто не прийде без попередження. А якщо виникне якась кризова ситуація, я зможу викликати необхідну службу за лічені хвилини. Вони завжди приїдуть і ніколи не ігнорують виклики. Якщо в мене не буде документів чи страховки, мені все одно мене пролікують. А питання грошей почнуть вирішувати тоді, коли пацієнт відчує полегшення. Мені не потрібно слухати прискіпування лікарів, критику. Мене не питають, чому я не народила до сорока років, ніхто не називає мене старою. Не каже, коли мені народжувати і чи взагалі це робити. Це виключно моя справа. Тут багато можливостей, тому я встигла злітати в усі ті країни, в яких все життя мріяла побувати.
Я познайомилася з великою кількістю цікавих мені людей. Вони всі чимось захоплюються. В них є на це час та, звісно, ресурси. Вони знають собі ціну. Адже державні діячі постійно говорять своїм громадянам про їхню унікальність. Я живу в Америці не так давно, але за ці роки багато чого зрозуміла. У мене зник стрес, відчуття самотності, нікчемності. Я розквітла як жінка. В Україні після тридцяти жінка втрачає шанси на щасливі стосунки. Що вже говорити про шлюб? Тут в сімдесят років жінки стабільно виходять заміж, народжують дітей в сорок і щасливо живуть в коханні та повазі. Назад я не хочу. Не приїжджаю навіть в гості до родини. Зву всіх до себе. Мені ще жевріє надія, що вони також побачать те саме, що і я. В коментарях діліться своїми думками з приводу цієї ситуації. Буду вам дуже вдячна.